Росія звільняється від путінського режиму. Добровольчі загони Р Ф проводять масштабну військову операцію у прикордонних з Україною областях. Від самого ранку не стихають стрілянина та вибухи у Белгороді та Курську. Лунає повітряна тривога, а жителі не розуміють, що відбувається. На придушення добровольців навіть кинули підрозділи Росгвардії. Повстанці наполегливо попереджають місцевих, краще негайно тікати світ за очі, а тим, хто не встиг, ховатися по підвалах.
Руководство этих областей проигнорировало наше предупреждение. Никаких мер по эвакуации мирного населения Белгородчины и Курщины предпринято не было. Поэтому я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение полутора часов после этого видеообращения.
Росія блокує евакуацію цивільних, зокрема з Білгородської області. Про це свідчать перехоплені розмови місцевих мешканців та відео з тамтешніх пабліків. Як зазначають в українській розвідці, залізничний вокзал Білгорода оточено силовиками. Серед місцевих зростає паніка, а в телеграм-каналах з'явилися кадри, де натовп росіян з речами тікають місцевими трасами. Добровольці наголосили, що операція зі звільнення цих регіонів Р Ф триватиме до досягнення всіх поставлених цілей. А ми не розуміємо, що там сталося.